Вітаю на рукодільному каналі My Knitted Cat. З вами Ганна. І сьогодні в мене таке відео-дебют. Я наважилася, довго спостерігала за проєктом Тамари Новікової "Дівчатка такі дівчатка". Але останнє відео запрошення, воно настільки мене надихнуло, здивувало, надихнуло, воно було дуже несподіваним, що я вирішила брати участь у цьому проєкті. Дуже цікавий такий завдання, але спочатку я хочу трошки розповісти про спонсорів. Це два магазини, які можна знайти в інстаграмі. Звісно, що посилання на ці магазини я в інфобоксі залишу. Не можу без шпаргалки. Перший магазин – це магазин, інтернет-магазин італійської пряжі та аксесуарів для в'язання Аріадна UA. Я зайшла на сторінку, мені все сподобалось. До вибору пряжі я дуже не доходила, не вдавалася, тому що завдання, яке нам дала Тамарочка, воно пов'язане із використанням вже того, що є. Повірте мені, того, що є, в мене багато. Так, і другий спонсор Маркер Crochet Knit. Це магазин маркерів для ручного в'язання. Я розумію, ну, перша подивилася цей магазин. Це ж в інстаграмі, посилання на інстаграм. І мене здивувало, що дуже людина, яка організувала цей магазин, це маркер ручної роботи, виготовлення їх людина сама виготовляє, продає. Дуже цікаво, маркери, подивилася, туди не можна заходити, <laughs> бо без маркеру не уйдеш. <laughs> Дуже, дуже магазини дуже класні, рекомендую, проходьте за посиланнями, які в мене в інфобоксі. Так, а тепер давайте про те, що буде відбуватися.
Креативність Тамарочки мене вразила. Так, ну тут фон у мене такий чорно-білий інь-янь на задньому фоні. Я так розумію, що це буде постійний атрибут відео, тому що це чудо. Чомусь, я не знаю, що в мене за коти. Коли я починаю знімати відео, вони, що б вони не були, в якому куті дальньому хати вони не були, вони все, от вона лежить поряд зі мною, все, це вже. Ми вже викручуємося, таке в мене дитятко ще третє. <laughs> Да. Бачите, ну ніколи, от я вже заховалася, ні. От прийшло оце чудо. І їй от треба спілкування, така у мене дитинчатко, <laughs> чотири лапи котячі. Да, як дівчинка. Так, Боба, ну ми граємося, ми ж не можемо спокійно. Так, а тепер давайте все ж таки перейдемо до найзаінтригованішого такого моменту. А Тамарочка створила таке цікаве завдання. Таке для нас це помста пряжі. Ну, от як хочеш, так і розумій. Я розумію, так, Боба, мені руки потрібні мої. Я розумію це, ну, судячи з того, що я от, моя помста, не помста, я не знаю, як ще у мене це назвати. У мене, мабуть, це буде більш дуель. Колись, років 17 тому, я звільнилася з роботи. У мене була мала дитина, там дуже негарно вийшла ситуація. Спочатку мене викликали за півроку до закінчення декрету, а потім мене звільнили після 2 років роботи. Але не в тому справа. А справа в тому, що коли в мене така ситуація, це не перший раз, я вдаряюся у творчість. У мене з'являється купа пряжі, чомусь, якщо немає роботи, ну, родина велика, тому гроші на пряжу з'являються. Це нормально. Завжди викрию. Я викрию <laughs> завжди гроші на пряжу. І я закупила багато ниток і почала їх вив'язувати, вив'язувати. Деякі речі я досі ношу, тому що пряжа якісна. І я, от, коли передивилася відео Тамари, то так ось як десь в мене якісь археологічні розкопки треба проводити, бо щось я згадала, десь якась в мене є сумка, де розпочаті проєкти. Причому з тої 15-річної давнини я постійно їх відкладаю, то я думала, що та 15 років пройшло, я вже виросла. Нічого я не виросла. Все, що розпочато, воно на мене по ширині. <laughs> Воно підходить. Ось. І я знайшла дуже багато розпочатих проєктів, тому що розпочала, в'язала, я багатопроцесник, мене постійно мати критикувала, що вона однопроцесник, що я не можу нормально один процес в'язати, мені нудно, що я можу зробити. Ось, і, <coughs> вибачте, я трошки тут підхопила якийсь вірус. Так, і я <laughs> хочу сказати, так, ну в мене це чудо в пір'ях, в шерсті починає виходити так, було все з-під контролю. Ця дитиночка. Так, і я розпочала, пошукала, пошукала цю сумку і знайшла. Я візьму в роботу декілька процесів, але подивлюся, скільки, ну, я завжди беру це за принципом однієї з крилатих фраз. Треба мати наполеонівські плани, тоді хоча б 10% їх виконання буде результатом. І ось що я хочу брати. Значить, я показую всі процеси, до чого я дойду перше, я ще не знаю. До чого рука потягнеться, до того і дійду. Перший мій процес, в мене вже є така жилетка, у мене був парад жилеток. У мене є жилетка тільки трошки темнішого кольору, я дуже полюбляла такі коричневі тони, вони мені йдуть. І ось в мене зв'язана спинка і розпочати. Тобто, ну, потім інша робота, дисертацію я писала активно і все. Це, щоб ви бачили, що ця котятина робить, коли я тут шпицями.
Мотиляю. Так, і перед в мене розпочатий. Тобто треба дов'язати тут шпиці номер 4. І в мене зараз так, 2, 4, 5 на 1 резиночка. Ось, і горловину я хочу зробити. Я зараз дуже стала великим фанатом резинки 2 на 2. От, мабуть, воно так і буде. Так, це перший процес. Другий процес, ну це, я не знаю, я буду чи собі мститися, що я не розрахувала пряжу. Це перший твіт. У мене таке так не збереглося. Це перший твіт 15-річної давності, який, ну, я розумію так, що це твіт. І це повинен був бути светр. Але в мене 4 моточки. Ну, тут вийшло, я буду, мабуть, мститися сама собі. Спочатку я купила пряжу, а потім я цей візерунок знайшла. Дуже класний. Спочатку була пряжа, потім модель. І я думаю, що це теж буде жилет. У мене буде, якщо я все зв'яжу, парад жилетів та кардиганів. Так, от я не пам'ятаю, чи можна шкарпетки брати. Я заявлю про них, тому що там теж цікава історія. В общем, це буде теж жилет. Далі, так, буба. Ну, так. Зараз підеш у ванну. То що ти робиш, дитино? Віддай. Я на роботі була цілий день. Дитинка скучила. Буба! То що це таке? Так. Це кардиган. І за моделлю це такий величезний. Так, зараз я так розумію, що я буду брати пряжу, на пасмі буде висіти буба. Бо це неможливо. Так, у мене тут шкірки від апельсину навіть. Так, оце я знайшла оцю пасму. І з цієї пасми, я це 100% величезні такі бунтики продавалися колись.
Так, ну, мене розвозить конкретно, тому що <laughs> відео я зараз швиденько зніму. Ось така пасма. Не пасма, це був величезний моток. У мене відв'язана теж майже спинка. Ось. А за моделькою там кармани, там замість кишень повинна бути прорізи, просто дірки для карманів, такі декоративні ніби кармани. Я думаю, що я зроблю кишеньки там і зроблю їх, там просто от прорізи. І я зроблю ці прорізи, може чимось прикрашу, і я хочу з підкладкової тканини зробити кишеньки, тобто не вив'язувати їх, а пришити і пришити з зворотнього боку кардигану. От така в мене задумка. Четверте, ні, у мене 5 процесів, це от я про це все розповідаю, що я дов'яжу, за що я буду братися. Буду братися за один, завершувати один процес. Так, що дов'яжеться, те дов'яжеться. Значить, тут ще це Алізе Кашеміра. Такий він, ну, практично передається трошки-трошки, може, темніше. Такий він малиново якийсь з білим, з молочним перегукуються оці кольори. Я почала в'язати спинку, відв'язала ось так, і все в мене завершилося. Це планувалося светр з брюхським низ обробити брюхським мереживом. Але кашміру я зараз от дивлюся, да, 15 років пройшло, я дивлюся на це і розумію, що я не можу, ну, зараз я такого робити не буду. Я зараз цього там 5 моточків. І я з цього зроблю, мабуть, це ж кардиган буде, або туніка. Або туніка. Я взагалі думаю, може взяти реглан зверху, зв'язати, і тоді, от як дівчата в'яжуть, зв'язати рукави, а потім решту пустити на довжину. Якщо вийде туніка, хай буде туніка, тим паче, що мені йде, пасує таке трапецієподібний низ. Я робила на одному на своїй туніці червоній, але там така нитка, там вовни дуже багато, але вона знову, я не знаю, я перев'язувала її другий раз, вона розтягнулася знову.
Ось. І теж я хочу туніку зв'язати з цієї пряжі, тобто це буде спочатку. Ну, скоріше за все, я за цей проєкт не дійду. Дай Боже, щоб я оці дві жилетки відв'язала. Так, ну ось. І ще один процес, який я точно хочу завершити. Ну, це така помста. Це ми будемо з пряжею мститися один одному. Верніше, вона мені вже помстилася, ну, така помста була для мене свідома. Це, так, ну, у мене буба похазяйнувала. Все, на столі я не можу знайти тепер свої шпиці для шкарпеток. На четвірочці ось вони. Значить, в мене є, це я так дістала, є ще запаси, два бунтики, моточки таких пряжі. Значить, це я свідомо взяла пряжу, це шкарпеткова різаними, ну, вона, так, шкарпеткова, вона була різаними пасмами. Тобто я взяла оце пасмо, да, була така, і причому вона не в пасми складена, от вони такими от пасмами, ну, затикана була в пакет. Там дуже смішна була ціна. Значить, я з коричневої такої пряжі в'язала минулого року хлопцям шкарпетки. Їх треба обов'язково прати. Пряжа пахне шкарпетками, пропиткою, такого конкретно хімічний запах. Але коли я випрала це все, то там вийшов пушечок. І, ну, по-перше, от я її зараз торкаюся, вона м'яка. М'якенька. Ну, пряжа на дотик вона схожа на Alize Comfort. І вона випускає пушечок, шкарпетки ніжнішими стають. Це взагалі така бомба, але, ну, тобто пряжа, я, значить, її буду приборкувати, я буду з неї, да, із цих пасм робити цільний виріб, поєднувати їх. А вона вже мені помстилася, вона різаними. Тобто оцей клубочок, оця купочка пасм, у нас, я їх в такі клубки змотувала. Тобто вона мені вже помстилася, вона різана приїхала. Ну, я знала це, я пішла свідомо на це. А я буду за допомогою цих четвірочки спиць від фірми Pony Куплених, та, мабуть, теж 15 років тому. Я не знаю, куди цей час дівається. Мені здається, що це було тільки вчора, а <laughs> вийшло як з цими процесами. Я порахувала 15 років, я вже встигла цей час попрацювати в Одесі, повернутися в Миколаєві і вже третій, четвертий рік працювати в Миколаївському художньому музеї. Я не знаю, коли цей час дівається, кажеш, здається, що ти постійно щось робиш, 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 але час робить своє, він біжить. Тому краще щось робити. <laughs> Цікаве, позитивне і корисне. Так, ось це мій останній план. Скоріше за все, що я буду розпочинати, все ж таки, от я зараз проговорила ще раз, да, для себе проаналізувала, що я буду розпочинати, завершувати клас, да, <laughs> розпочинати завершувати цю жилетку. Одна в мене зв'язана, але вона зв'язана в мене резинкою 3х2. Тут 5 на 1. Колись в мене такий светр був зелений, теж з цієї нитки, таке зеленої. Дуже класний такий гольфик. Матуся ще моя бачила, вона мені в'язала ще. Ось. І я буду, скоріш за все, розпочинати з цього. І поступово, ну, паралельно єдине, що я долучу шкарпетки. А плечові я буду в'язати, от що зроблю, те й зроблю. Ось такі в мене наполеонівські плани. Це лише частина того, що я не дов'язала 15 років тому. І зараз теж є недов'язані. І я розумію, що треба брати себе в руки, брати в руки спиці і в'язати, в'язати і в'язати. Бум! Так, ну зараз буде рояль в кущиках. Іди сюди. Іди сюди. Кс-кс. Ну, ось таке в мене чудо в пір'ях з'являється. От бачите? <laughs> Боба. Іди до мене, ти. Ой, ти. Ой, таке в мене чудочко. І вона не буде так сидіти. Вона не може. От сидіти ми взагалі не можемо. Ми тільки лежимо, коли спимо. Все. Це отак, шкереберть. І куди її дівати? З відео вже нікуди не дінеш, уже все. Так, я прощаюся з вами. Будь ласка, проходьте. Якщо ви зацікавилися, приєднуйтесь до проєкту. Я думаю, він буде дуже неймовірний. Я думаю, що кожна з нас, кожна учасниця, вона проявить креативність і будуть дуже цікаві процеси, дуже цікаві роботи. І ми підкоримо пряжу, а пряжа підкорить нас. До побачення.